Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року вандали влаштували гру у футбол, використовуючи ліхтарі, що були частиною декорацій на пішохідній частині вулиці Короленка. Незаконні розваги потрапили на камери ситуаційного центру Дніпра, а відео швидко поширилося у соціальних мережах. Також про порушника стало відомо і правоохоронцям, які оперативно почали пошуки.
Під час перегляду камер з відеоспостереження правоохоронці встановили маршрут порушника, а згодом уже його особу. Ним виявився двадцятитрьохрічний мешканець міста Кривого Рогу, який приїхав у місто Дніпро на відпочинок. Після чого, коли ми вже знали, хто порушник, поліцейські поїхали до міста Кривий Ріг, де мешкає двадцятитрьохрічний чоловік, та за співпраці з оперативниками Криворізького району склали протокол, встановили місце його знаходження спочатку та склали адміністративний протокол. Під час перевірки та встановлення особи поліцейські взаємодіяли із представниками Дніпровської міської ради та дійсно нам допомогла саме, допомогли саме камери з відеоспостереження, з допомогою яких ми встановили саме маршрут чоловіка та його особу.
Зловмисник, який пошкодив новорічні інсталяції, буде притягнутий до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство.
Санкція цієї статті передбачає покарання від штрафу до адміністративного арешту на строк до п'ятнадцяти діб. Міру покарання визначить суд.
Після вандального акту, в результаті якого було пошкоджено інсталяції, представники комунального підприємства «Міськсвітло» розпочали відновлювальні роботи вже наступного дня. Наразі вони майже завершені.
Ми відразу на слідуючий день вже зранку почали проводити роботи з ревізії та відновлення пошкоджених елементів. Наразі залишилися невідновленими лише декоративні кулі, які є елементом світильників, які були розбиті порушниками, того, що їх не було в наявності на підприємстві. Ну, ми займаємося цим питанням, і якщо буде прийнято рішення на майбутнє свята також встановлювати святкову ілюмінацію, то вона буде відновлена в повному обсязі.
Такі випадки вандалізму щодо святкових інсталяцій у Дніпрі, на щастя, трапляються нечасто або є результатом необережності.
Останній раз, коли була у нас встановлена ілюмінація святкова, це був двадцять перший рік. Якраз тоді були випадки, це у нас на фестивальному причалі встановлена була великий ведмідь білий, його розфарбували. Та на Європейській площі підпалили шар, який загорів. А так загалом, ну, є випадки, але це неумисно, коли люди фотографуються, десь там зачепили. Ми кожного вечора об'їжджаємо всі локації, де у нас встановлена ілюмінація, і, і перевіряємо її роботу. Як, щоб вона працювала, так і на візу-, візу-, візуально, щоб все було на місці.